Підприємцям Миколаєва допоможуть відновити бізнес. Зараз місцева влада збирає інформацію, кому і яка саме допомога потрібна бізнесменам, щоб відновити та запустити невеличкі підприємства, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Наталія Якобсон знає деталі.
В первые дни войны было очень сложно. Ребята все уехали, нам невозможно было работать, обстрелы, персонал ушел. 23 мая мы сделали попытку, набрали ребят, которые нас сопровождают до сих пор. Они помогли нам открыть заведение.
Світлана Кравцова очолює один з небагатьох у Миколаєві закладів швидкого харчування, що не припиняв роботу, навіть коли окупанти обстрілювали місто щоденно. Від колишнього штату працівників залишилась тільки половина. Найважче тепер, каже жінка, постійно підлаштовуватися під обставини. То електрики немає, то води.
Очень было сложно с поставками, начинали очень трудно, но набрались опыта. Теперь мы сами, в принципе, готовим все для наших гостей. До войны у нас было 12 человек, сейчас у нас работает 6 человек. И сами помогаем. Получилось как маленькое семейное кафе.
Так само не зупиняло роботу після 24 лютого і підприємство, на якому працює Олеся Погоріла. Та 27 вересня все водночас обірвалося. Сюди, у складські приміщення, прилетіли дві ворожі ракети С-300.
Зберігалися тут деталі та приладдя для транспортних засобів, в тому числі шини, в тому числі мастила. І внаслідок пожежі всі ці товари були знищені та згоріли відповідно. Ми залучили організацію інжинірингову, яка провела експертизу будівлі. Попередньо, за інформацією, вона належить до четвертого рівня аварійності, тобто підлягає демонтажу.
Пожежу, яка спалахнула внаслідок влучання ракет, гасили майже 2 доби. Згоріло все. Співвласник цих складів залишився без майна та з боргом у 20 мільйонів гривень, бо купував нерухомість в кредит.
Взяли столько кредитов, вот это все ж не так, не ворованные, а за деньги, брали в банке деньги. И все это надо платить. А с чего, я не знаю. Когда мы их выплатим, за что, с чего? Сейчас наезды есть банка платить, а где брать деньги? Я не знаю.
Наразі як в Миколаєві, так і в області великий та середній бізнес майже не працює. 12 підприємств були релоковані. Багато з тих, хто вчасно не вивез обладнання, постраждали внаслідок окупації, бойових дій та обстрілів. Поки обрахувати всі збитки неможливо, тому місцева влада запропонувала підтримку тим підприємствам, яким простіше відновити роботу.
Невеликим магазинам, закладам сфери обслуговування тощо.
Ми сьогодні збираємо інформацію від наших бізнесу, малого, середнього, яка допомога їм потрібна. Чи це фінансова допомога, чи це допомога у закупівлі якогось обладнання, яке було зруйновано війною, чи потрібно відновити якісь території чи приміщення для того, щоб запустити наново бізнес. Це потрібно, щоб цю інформацію ми передали нашим партнерам, і вони фінансово або якимось чином допомогли, щоб бізнес зміг відновитися і люди змогли отримати роботу.
Поки не повідомляється, про які суми допомоги малим підприємцям йдеться, але про те, що бізнес готовий відновлювати роботу в Миколаєві, говорять цифри. Протягом перших 2 днів свої заявки на допомогу у відновленні роботи бізнесу надали понад 60 підприємців. Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада». Марафон. Єдині новини.